Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо, як імпортувати конверсії з Google Analytics 4 до рекламного кабінету Google Ads. Нещодавно Google вніс певні зміни в цей етап, в цю процедуру імпортування, тому наразі розглянемо, як то робиться. Перше, що нам буде потрібно, це обов'язково треба буде перейти в аналітику, передивитися, чи зв'язана аналітика у вас з рекламним кабінетом Google Ads. Це робиться, переходимо в аналітику, в розділ зліва знизу є шестерня адміністратор, переходимо в розділ адміністратор, і тут буде ось в самому низу в випадайках, ось тут будуть зв'язки з іншими продуктами. Переходимо в розділ зв'язки з Google Ads, дивимося, щоб тут був зв'язок. Якщо зв'язку немає, то переходимо в розділ зв'язати, обираємо той рекламний кабінет, з яким треба буде провести зв'язування. Я наразі цього робити не буду, вже зв'язано. Зверніть увагу на те, що ви це маєте робити з одного браузеру і зайти в один аккаунт, щоб у вас був відкритий ваш аккаунт, з якого у вас є доступ як до аналітики, так і до рекламного кабінету. Тоді при виборі облікових записів ви зможете побачити той обліковий запис, з яким треба зв'язати. Натискаєте далі, тут нічого складного, пару кроків і у вас відбувається зв'язування. Далі, що нам ще потрібно? Нам потрібно також тут в розділі «Адміністратор» перейти в розділ «Відображення даних», ось тут є такий. І тут у нас є розділ «Події». Переходимо в розділ «Події», і тут нам аналітика показує всі події, яка вона зафіксувала на нашому сайті. Їх може бути більше, їх може бути менше, все залежить від платформи. Пром надає ось таку велику кількість подій. На OpenCart, дивлячись від плагіну, який у вас імпортує ці події в OpenCart чи в WordPress, дивлячись від плагіну, може ця кількість бути іншою, на Хорошопі вона інша і так далі. Тому не дивіться, що в мене тут багато, а у вас там, наприклад, буде мало, і через це панікувати не треба. Також для того, щоб тут ці події з'явилися, вам потрібно, щоб ці події хтось на сайті виконав. Відповідно, у вас має бути встановлена аналітика на ваш сайт, і хтось зробив ці події. Нам потрібні події для електронної комерції, для продажів. Відповідно, ви можете самостійно після встановлення аналітики просто пройтись по вашому сайту, зробити тестову покупку для того, щоб відбулися необхідні події для налаштування товарної реклами. Основні події, які нам потрібні, це Add to Cart, додавання в кошик, це begin checkout, початок оформлення замовлення, Call Phones, він може бути, може не бути, тобто на промі ця подія є. Якщо ми говоримо про OpenCart, WordPress, Хорошоп, то його треба налаштовувати додатково через Google Tag Manager. Для цього є окрема інструкція, як це зробити. Також ми беремо подію View item. Тобто, фактично, ось ці чотири події: view item, перегляд товару, add to cart, додавання в кошик, begin checkout, початок оформлення замовлення і, звичайно, purchase. Purchase, він це покупка, вона завжди за замовчуванням, вона завжди включена в нас. Тобто ось ці чотири події, вони є такими основними. І ми їх відмічаємо основними, робимо ось тут рубільничок, включаємо, що це наші основні події. Ну, у кого є, хто налаштував, також може включити call phones. Все, таким чином вони у нас потрапляють ось сюди в перелік основних подій. В цілому зараз при новому імпортуванні це не є прям основним. Ну, можна імпортувати і ті події, які не є основними у вас в аналітиці. Але поки що ми робимо таким чином. Тобто відмічаємо ці події основними для того, щоб система розуміла, вся система Google розуміла в комплексі, на що ми орієнтуємося. Після того, як ми обрали, які події у нас будуть основними, йдемо в наш рекламний кабінет і тут переходимо в розділ зліва, розділ цілі, прямо на нього натискаємо, нас автоматично кидає в розділ конверсії підсумок, і тут ми наразі будемо імпортувати ці конверсії. В даному аккаунті вже імпортована конверсія Purchase, але всі інші конверсії не імпортовані. Тому пройдемося по цій процедурі, натискаємо «Створити дію конверсію» і нам пропонує, яким чином і звідки ви хочете взяти. Ми хочемо, щоб імпортувати конверсії, які у нас будуть відбуватися на веб-сайті. Єдине, що ми будемо робити, це не за допомогою тегу Google, а імпортувати конверсії, які в нас в Google Analytics 4. У вас може бути тут щось обрано, може бути нічого не обрано, але треба зробити так, щоб тут висвічувалася наша аналітика. Переходимо редагувати. В розділ ось тут редагувати, вводимо адресу вашого сайту і натискаємо сканувати. У мене він знайшов тег Google, який встановлений в мене на сайті. І також, якщо ось тут я натискаю інші способи підключення, то він мені пропонує Google Аналітику 4. Я обираю Google Аналітику 4, яка зв'язана, ну, відповідно з цим рекламним кабінетом, те, про що я говорив на початку. Натискаємо готово і йдемо далі. Тепер він прочитає ті події, які він там може бачити в аналітиці і так далі. Наразі це в нас категорії наших конверсій. В цілому категорію конверсій це не є чимось критичним та обов'язковим, і її можна буде змінити для будь-яких конверсій в подальшому. В нас в розділ покупка вже імпортована. Бачите, я коли натиснув на покупку, він пропонує ще деякі конверсії, які він вважає, що відповідають за покупку. Ну, мені це не потрібно, тобто я ці пропозиції можу відхилити, і бачите, їх тут я відхиляю, їх тут прям дуже-дуже багато. Ну, коротше, не натискаємо прийняти пропозицію, а обираємо додати подію в цю категорію. Коли ми Натискаємо, він нам питає, звідки взяти джерела конверсії. Ми кажемо з нашої аналітики. Значок аналітики цей помаранчевий, він означає. І ось тут в переліку подій, які він бачить в аналітиці. Ось тут будуть ті події, які ми з вами відмітили як основні. Ось тут ми відмічали, ось ці рубільнички включали. Вони у нас стали основними, вони у нас знаходяться. Але те, що я казав, що наразі ADS бачить вже всі події, і ми можемо їх подивитися і обрати ту, яка нам потрібна, не відмічаючи там її як основну. Але для загального розуміння системи, на які конверсії ми орієнтуємося, щоб і аналітика це розуміла, і ADS це розумів, ми все ж таки ставимо, що ці події є основними, на які орієнтується весь наш проект. Так, наразі тут немає в нас конверсії Purchase, тому що вона вже була імпортована. Але в цілому це не має такого значення, ми потім можемо цю категорію змінити. Тому ми обираємо ці конверсії, натискаємо «Зберегти». Це всі ті конверсії 5, ну вже 4, 5, які у нас були. Натискаємо «Зберегти». Він нам одразу пропонує внести певні налаштування. Ми можемо одразу перейти в налаштування конверсій і всі ці конверсії зробити як додаткові, тому що для роботи e-commerce нам потрібна одна основна подія – це purchase. В деяких випадках, в деяких нішах можна використовувати основну конверсію – це call phones. В цілому ви можете обрати будь-яких, я кажу, як ми використовуємо. Для таких подій, як view item, ми її робимо зазвичай додатковою і використовуємо однакову цінність на рівні однієї гривні. Натискаємо «Готово». Call phones в даному випадку поки що ми його робимо також додатковим, також цінність в нього у дзвінка буде 1 гривня. Begin checkout налаштування також робимо додатковим, також використовуємо цінність 1 гривня. Лише для Purchase ми залишаємо тут, нічого ми не змінюємо. Purchase залишається основним і використовувати значення цінності з ресурсу GA4 тільки для Purchase, тому що тільки Purchase нам приносить цінність, нам приносить гроші фактично. Те, що людина почала оформлювати замовлення, це не означає, що вона вам принесла вже там 500 гривень або 1000 гривень, скільки коштує цей товар. Поки що це нічого не значить. Тільки коли вона купила, ви фактично ці гроші отримали. Ну, зрозуміло, що можуть бути відмови і так далі, але ми зараз говоримо на рівні рекламного аккаунту. І те саме робимо з Add to Cart. Додаткова дія, цінність 1 гривня. Готово. Все, тільки Purchase, якщо він у вас ще не імпортований, він у вас буде з цінністю як основна. Натискаємо «Зберегти» і продовжити. Ці конверсії в нас імпортуються. Єдине, що ми їх імпортували в розділ «Покупка». Ось бачите, є категорії конверсії, є покупка, є там завантаження, і зараз буде ще більше. Одразу покажу, як змінити ці налаштування. Тобто ось Purchase у нас вже був імпортований, він у нас залишається основним, і його цінність цих конверсій буде передаватися повністю.
Покажу, як це виглядає всередині. Змінити налаштування. Це, власне, те, де ми і були. Тобто вона, purchase в нас основна, і використовувати значення цінності з ресурсу GA4. Тобто це ми все залишаємо для конверсії покупка. І як змінити, якщо раптом ви додали не в ту категорію, я навмисно це робив, ви могли б на попередньому кроці обрати щось іншу категорію конверсії, але в цілому це можна зробити. І ось тут можна вибрати іншу ціль конверсії. Це ми add to cart, тобто це в нас розділ додавання в кошик. Переміщуємо її в розділ додавання в кошик. Те саме робимо з begin checkout, початок оформлення замовлення. Це я вам просто показую процедуру, як змінити категорію конверсії, якщо ви раптом її додали не в ту категорію. Тобто не треба там панікувати і так далі, щось там лякатися, що вона потрапила не туди. Нічого страшного в цьому немає, просто, ну, ми це зробили, скажімо так, простіше. Це можна було зробити і на минулому кроці, пройтися по всім конверсіям і одразу їх додати в певні категорії, але в цілому це можна зробити тут зсередини. Call phone я відношу до категорії потенційний клієнт через телефонний виклик. Відношення конверсії до категорії ніяк не впливає на ваші там конверсії, скажімо так. Ви потім при створенні кампанії вже обираєте, до якої категорії конверсії ви оптимізуєте вашу рекламну кампанію. І view item – це перегляд товару. Перегляд сторінки ось. І переносимо його туди. Все, таким чином ми імпортували конверсії, розкидали їх по зручним категоріям і зробили їх або основними, або другорядними, і задали, яку цінність буде передаватися в рекламний кабінет. Все, дякую. Сподіваюся, що всім все було зрозуміло. Як ні, то пишіть свої коментарі, питання, будемо допомагати.